Підпишись бігом на АгроВлад, поки я дозволяю це зробити. Бігенько.
Всім привіт! Ви на каналі АгроВлад. Приїхали показати вам сою свою ГМОшну. Pioneer А. Дивіться. Тут я оприскував гліфосатом. Дуже проблемна ділянка була. Але я, ну, я вважаю, я впорався з цим завданням. Тут, в принципі, ситуація хороша. Такі вже дерева прямо. Дивіться. Бачите, трошки припік, більшу дозу дав, тому що, тому що бур'яни були дуже великими. Такими невеликими, густими. Тому тут вирішив дати більше. Ну, оце така соя. Будемо чекати результатів. В подальшому познімаю ще. Є у нас ділянки інші. Є проблемні ділянки, є ділянки такі неоднозначні. Ми побачимо далі, що воно буде. Травили там, але лобода трішки є. Але в стресі поскручувалась вона, просто стоїть скручена. От, є місцями не взяло. Ну, я думаю, що там можна буде зібрати нормально. Подивимося, я ж говорю. шістдесят п'ять соток там, там плюс-мінус. Ще бі- біля двадцяти, також там нормальна ситуація. Дві ділянки по п'ять також нормальна. Тут дванадцять соток, то тут також мені подобається. Якщо ще й порівнювати з тим, що тут було, то взагалі шикарно. От, і є ділянка гектар. Е, вона, ну, взагалі не пішла. Ми отак впоперек е, дисконули і посіяли. То там тільки оце, що впоперек, там нормальне. А все те поле, якесь воно там не пішло. Е, якби я фрезою, думаю, його після оранки <laughs> вирівняв нормально, то е, вспушив, то було б нормально. Тому, що маємо, те маємо, там рідкі, е, ну, просіви є, рідко трошки воно. І сама соя, ну така вона гальмує в розвитку і низька. Тому це, ну, крах <laughs> на, на тій ділянці. От, але нічого страшного, ми маємо досвід вже, хоч якийсь, і будемо продовжувати. Я вам покажу, що з того вийшло. А ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб не ламався трактор. А, і до речі, хотів за голову ще сказати, голова прийшла, два з половиною місяці ми чекали. Зараз у хлопців, коли буде час, вони її відвезуть опресувати і подивимося, якщо вона нормальна, не дирява, як та, то все буде чітко, складемо трактор і буде відео. Всім